Пластун, який зумів об'єднати українські діаспорні інституції, створивши перший світовий конгрес українців. Член ОУН, якого побратими називали романтиком Української революції, останній президент Української Народної Республіки. Мене звати Софія Челяк, і це програма «Культові українці. Незалежні люди» на каналі ЮА Культура. І ми сьогодні поговоримо про людину, яка передала незалежній Україні клейно Д У Н Р – Миколу Плав'юка.
Будую Україну для всіх із усіма.
Його дуже визначна роль в історії України.
Микола Плав'юк очолив відразу кілька українських емігрантських рухів.
Він е, дуже радів, що Україна відновила державну незалежність.
Як на мене, це подвиг. З іменем Миколи Плав'юка я знайома ще з пластових вишколів. Це не дивно, адже політик сорокових років був у пласті. Але, на жаль, пересічному українцю його ім'я не є досить знайоме. Так само мало знають вони і про життя української еміграції до здобуття Україною незалежності. Як українські емігранти впливали на здобуття незалежності та як створювалися і розвивалися українські організації в діаспорі, будемо говорити з моїм співведучим, істориком Олександром Алфьоровим. Привіт, Олександре.
Вітаю, Софія. Знаєш, я особисто знав Миколу Плав'юка, дуже шляхетна, інтелігентна, делікатна людина. І був знайомий, до речі, і з іншими представниками української еміграції. Скажімо, знав доньку останнього гетьмана України Павла Скоропадського Олену Скоропадську. Тож ця тема для мене є особисто цікавою.
До речі, у нашому проєкті ми говорили про те, як українські дисиденти тримали зв'язок з емігрантами, про те, як вихідці з України впливали з Європи чи Америки на політику ес ер ес ер.
А от сьогодні я пропоную зосередитись суто на українській політичній еміграції.
Я думаю, нашим глядачам дуже сподобається ця сторінка української історії, але спочатку я би хотіла показати, що знають містяни про Плав'юка.
Наше опитування? Ну, дивимось. Одне питання. Раптом не знаєте, хто такий Микола Плав'юк?
Перший раз чую.
Mm, на жаль,
Не згадуєте, так?
Ні.
Ну, Українська Народна Республіка.
Не, я вчила історію, але не пам'ятаю, мабуть, такого.
Ні, дякую.
А ви чули, хто такий Микола Плав'юк?
Ні, на жаль, не чула.
Ні.
Про Плав'юка Миколу не чули раптом?
А чому не чув? Добре чув.
А розкажіть, будь ласка, що знаєте?
О. Це президент України в екзилі. І його дуже визначна роль в історії України.
Е, Очолював уряд в екзилі. О, я десь статтю читала про це.
Оста...
Ну, видно, фамілія не, за, не, не затрималась в голові.
Останній президент.
Ден, який потім передав першому президенту вже після дев'яносто першому році Кравчуку повноваження.
Про Миколу Плав'юка. Чи чули таку людину? Ні.
Перший раз.
О, останній президент України в еміграції. Не чули.
Це є символ спадковості і неперервності наших змагань за свободу.
Як бачиш, доволі прогнозовані відповіді.
Слухай, інколи мені здається, що е, українці з України і українці з діаспори – це зовсім різні люди, так? Тому що діаспоряни, скажімо, вони чомусь змогли зберегти пам'ять і культуру, чого не до кінця вдається нам. Так, уяви собі, ти за тисячі кілометрів від дому, е, за океаном, і так чи інакше ти намагаєшся шукати однодумців, не асимілюватися, а також передати свою мову, свою культуру дітям. Як на мене, це подвиг.
Власне, ще українська міграція, до речі, займалась культурною дипломатією. Ну, особисто Микола Плав'юк відвідав країни Європи, Південної, Північної Америки, де розповідав під час зустрічі про боротьбу українців з совєтським режимом.
До речі, вони займалися не тільки культурною дипломатією, але й правозахистом, а саме поширювали інформацію про репресії Радянського Союзу.
І от, наприклад, організації на кшталт ОУН, вони намагалися об'єднати українців в усіх куточках світу для того, щоб продовжувати боротьбу за українську незалежність. І от, до речі, для наших глядачів, щоб трошечки привідкрити історію діаспорного руху, у нас є сюжет.
Дивимось.
Після поразки українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років значна частина національно свідомих громадян покинула батьківщину. В еміграції у міжвоєнний період утворились основні українські політичні центри. Перший – це уряд Української Народної Республіки в екзилі. Останнім президентом У Н Р став Микола Плав'юк, який передав свої повноваження у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Леоніду Кравчуку. Інший потужний центр склав рух, який гуртувався навколо постаті останнього гетьмана України Павла Скоропадського.
Після смерті Павла Скоропадського гетьманців очолив його син Данило. Проте невдовзі гетьманича було вбито агентами ка де бе і рухом почергово керували доньки Павла Скоропадського – Марія, Єлизавета та Олена. Третій рух української еміграції створив полковник Євген Коновалець. Заснована ним Організація українських націоналістів за своєю формою була революційно-політичною і головними засадами якої стали ідеї націоналізму. В еміграції були розповсюджені й інші численні політичні, громадські, релігійні та культурницькі рухи і організації. Вони провадили активну діяльність як на освітній та культурній ниві, так і долучались до визвольної боротьби.
Дуже цікавий сюжет. До речі, я нагадаю, що в попередніх програмах ми вже говорили про діяльність ОУН, а також ми говорили про діяльність Української греко-католицької церкви в еміграції. Але в мене є одне запитання, такий невеликий нюанс. Чому українці навіть за кордоном і в таких умовах не могли знайти єдності?
Так, знаєш, правда, єдності бракувало. Хоча, здавалось, були такі моменти, коли ось-ось і начебто лідери української міграції домовляться про спільну діяльність. Ну, такі ініціативи, наприклад, пропонував свого часу Павло Скоропадський.
До речі, я неодноразово чула, що вони не могли знайти спільну мову не лише через політичні розбіжності, але й через особисту неприязнь.
І ти тільки собі уяви, що бандерівці під час Другої світової війни проголосили заочні смертні вироки своїм політичним опонентам.
Українцям.
Так.
Але з іншого боку, Павло Скоропадський, якого ми вже згадували, який був, власне, в опозиції до бандерівців, він допомагав вибратися Бандері і Мельнику з нацистського концтабору.
Опонентом, так. Українці в еміграції як ніколи розуміли, що єдність необхідна. І, власне, створювалися всеможливі об'єднавчі ініціативи. І тут слід, зокрема, згадати Світовий конгрес українців, який створили у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Нью-Йорку. Це була така собі координаційна рада для українців у світі. Між іншим, до її створення був долучений і Микола Плав'юк.
Слухай, я розумію, до чого ти хилиш, так? Микола Плав'юк – останній президент У Н Р в екзилі, лідер одного з крил ОУН, а тут ще й Світовий конгрес українців.
Так.
Тобто політичні українські еліти почали об'єднуватися.
Саме так. І ти знаєш, хочу згадати тут слова гетьманича Данила Скоропадського, сина Павла Скоропадського. «Будую Україну для всіх із усіма». Саме цієї фрази як вогню боялися лідери ес ер ес ер.
Так через це почалися всі ці замовні вбивства українських політичних еліт, які здійснювала ка де бе?
Так, саме через те, що українська еміграція почала об'єднуватись, а цього об'єднання дуже боялися комуністи. І от, до речі, про Миколу Плав'юка, як одного з лідерів нашої діаспори, у нас є спогади.
Дивимось.
З Миколою Плав'юком я познайомився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли він, власне, прибув із Канади в Україну для того, щоб передати повноваження останнього президента Української Народної Республіки Леоніду Кравчуку. Я був, звичайно, під сильним враженням його виступу на урочистому засіданні Верховної Ради у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, де, власне, відбувалося, е, передання повноважень Леоніду Кравчуку. Аж тоді я от усвідомив до кінця, наскільки це важливо для української держави. Микола Плав'юк тоді, пригадую, постійно наголошував, що він це робить для того, щоб показати всьому світові, що відновлена українська держава є спадкоємницею Української Народної Республіки. Насамперед він, е, дуже радів, що Україна відновила державну незалежність. Це було дуже важливо. От він ніколи не, е, думав, що він повернеться в незалежну Україну. В нього було таке трепетне ставлення до України, от, до Києва, до українців, з якими він спілкувався, до родини, яка приїхала. Тобто він теж перебував в такому ейфорійному стані. Натомість, коли йдеться про те, якою він бачив цю Україну, то треба віддати йому належне. На відміну від нас багатьох, я думаю, тоді і від Леоніда Кравчука, у нього була візія цієї України. Тобто він передусім бачив Україну національною державою, він бачив Україну із сильною армією, він е, постійно наголошував на тому, що культурно-духовні е, фактори будуть вирішальними е, для утвердження української державності, а не соціально-економічні, як тоді говорили. Бо тоді так вважалося, ага, е, будемо все робити так, як ми робили, коли жили в Радянському Союзі, але тільки поправимо економіку і все у нас буде гаразд. Він так не вважав. Він вважав, що без пробудження національної свідомості, усвідомлення історичної тяглості, культурної тяглості ніколи не збудуємо міцної економіки. І це було незвично від нього чути, оскільки він за фахом був економіст. От здавалося б, навпаки, він би мав говорити нам про якісь економічні реформи, про приватизацію, так, там, про запровадження національної валюти, ну, щось в такому економічному розрізі. Він цього не говорив. Він казав приблизно так. Рано чи пізно Україна обов'язково вирішить всі соціально-економічні проблеми. Життя примусить Україну вирішувати ці проблеми. А от якою буде ця Україна, яким буде обличчя цієї України, оце важливо. А обличчя України без національних факторів, без культури, без історії, без традиції неможливо.
Спершу у шістнадцять років він вступає до лав юнацтва ОУН. Це був тисяча дев'ятсот сорок перший рік. І навіть встиг повоювати з більшовиками, коли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вступає до лав другої української дивізії Української національної армії.
Потім, уже в Німеччині, він вступає в Пласт, а також є активним учасником студентського середовища у Мюнхені.
Так, але в Німеччині він не залишився, а переїхав до Канади.
І саме на американському континенті він стає одним з найвизначніших лідерів українського діаспорного політичного руху.
Саме так. І знаєш, за результатами своєї діяльності Микола Плав'юк очолив відразу кілька українських емігрантських рухів.
Так, давай перелічувати. Світовий конгрес українців.
тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік і аж до своєї смерті у дві тисячі дванадцятому році.
Очолив ОУН. Став останнім президентом У Н Р в екзилі.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, аж допоки не передав свої повноваження президенту Незалежної України Кравчуку у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І, до речі, тоді ж, до першої річниці відновлення української незалежності, Микола Плав'юк передає символи влади президента – печатку, прапор і знак гідності української держави – нашийний ланцюг з мощехранительницею гетьмана Івана Мазепи.
Сідай, п'ять. В мене є до тебе питання. Чому він не передав ці клейноди у серпні дев'яносто першого року після проголошення незалежності України чи в грудні дев'яносто першого року після референдуму?
Слухай, ну давай згадаємо, хто продовжував перебувати все ж таки при владі в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Я розумію, про що ти, комуніст, але комуністичної України на той момент вже не існувало. Хоча у нас є про це сюжет, і в ньому є розгадка.
О, давай дивитися. Пане Іване, ви були одним з найактивніших учасників подій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого року.
Ну, з того часу у нас запам'яталися три події. Це три наріжні камені нашого державотворчості. Перше – це ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Саме через декларацію ми завели ідею незалежності держави у владні коридори, бо до тих пір вона жила на вулицях, на майданах, а так вона оселилася уже у кабінетах влади. Друге – це проголошення акту незалежності України. Це така вершинна політична перемога. І третя така подія – це зрозуміло, що референдум після першого грудня дев'яносто першого року нас світ дуже швидко визнав як незалежну державу.
Верховна Рада тоді складалася з опозиції, це Народної Ради, будемо говорити про сотню прихильників національної демократії. Потім е, група двісті тридцять дев'ять, і в цій групі двісті тридцять дев'ять е, заправляли якраз ортодоксальні комуністи на чолі з Олександром Морозом тоді. І була група ще е, таких, вони були члени партії, але вони вже бачили, що часи комунізму закінчуються.
Поки у Верховній Раді Незалежної України триває боротьба між комуністами та демократами, вже сімдесят років на іншому континенті існує життя Української Народної Республіки в еміграції. І саме там останній президент У Н Р в еміграції Микола Плав'юк приймає доленосне рішення передати президенту України клейноди та повноваження уряду Української Народної Республіки. Пане Олександре, власне, як діяла У Н Р в екзилі? От в двадцятому сторіччі невизнана держава, але уряд існує.
Ну, таких прикладів в світовій історії досить багато було, скажімо. Так же найближчий польський уряд, литовський уряд. Україна не була чимось невинахідником. Ясно було, що все, Совєтського Союзу немає, є можливість для розбудови української держави. І тоді збирається Українська Національна Рада, яка, власне, була умовним парламентом державного центру, і приймається рішення, що раз наше завдання було яке? Тримати отой смолоскип волі, отой прапор. От раз уже Україна стала незалежною, потреба в нашій діяльності відпадає, і ми почесно е, складаємо свої повноваження, як вони казали, на руки новообраного президента сучасної України Кравчука. Делегація приїхала спеці- спеціально в Київ, почалися переговори, як це зробити. І весь час той же самий Плав'юк наполягав, що ми повинні підкреслити в наших документах, що сучасна Україна є правонаступницею і продовжувачем Української Народної Республіки періоду Грушевського і Петлюри.
Це якраз є грамота про складання повноважень і припинення діяльності Державного центру Української Народної Республіки в екзилі. От для них перше грудня це було дійсно, це для всього світу було зрозуміло, що це абсолютна, так сказати, легітимність. дев'яносто два з чимось там відсотків проголосували, Крим проголосував більше п'ятдесяти відсотків за підтвердження акту незалежності. І тоді всі наші представники екзилю почали пакувати валізи, їхати в Україну. Треба розбудовувати, треба допомагати Україну.
І от, власне, кульмінація. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Микола Плав'юк, президент У Н Р в екзилі, передає, зокрема, і цю печатку як символи влади президента до президента України.
Ви знаєте, в нашій дійсності, в українській дійсності, до печаток є якась особлива така, ну не те, що пошана, а довіра. Якщо на документі немає печатки, ну слабий документ. А це рельєфна печатка, це якась уже вища форма печатки. Плав'юк передавав комплекс оцих клейнодів, можна сказати. Це був ланцюг президента колар, і на якому була невеличка така мощівниця із гербом, з одного боку герб Мазепи, а з другого боку розп'яття. Друга річ – це печатка, про яку ми говорили, рельєфна ця. І третя – це була прапор, прапор, український прапор, який використовувався у діяльності Державного центру У Н Р в екзилі. Ну і четвертим вони вважали, це якраз рішення Державного центру У Н Р в екзилі про складання своїх повноважень.
двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Маріїнському палаці відбулася урочиста подія. Останній президент У Н Р в екзилі Микола Плав'юк передав свої повноваження та клейноди влади президенту відновленої української держави Леоніду Кравчуку. Саме таким чином ми продемонстрували усьому світу, що Україна є спадкоємицею Української Народної Республіки.
Це дуже важлива подія у нашому державотворенні. Вона символічна, ця подія. Передача цих символів показувала, е, засвідчувала, що наша діаспора вже довіряла українській незалежній державі. І оцю свою віру у майбутнє України, України, які затримали е, у Українській Народній Республіці, в цьому державному центрі, вони передали нам. І вони не тільки нам передали, а вони передали і поколінням, які йдуть за нами сьогодні.
Я думаю, тепер всім стане зрозуміло, що в діаспорі вітали незалежність, але й там розуміли, що українських політиків, які б не вийшли з комуністичного середовища, обмаль. Тому в діаспорі вітали, підтримували незалежність, але й з острахом дивились на розв'язання ситуації.
Дивися, в мене є інші запитання. Так, ми вже згадували, що Микола Плав'юк до своєї смерті у дві тисячі дванадцятому році очолював одну з гілок ОУН. Так от, у наших глядачів може виникнути логічне запитання, а чому ОУН не саморозпустилася після здобуття Україною незалежності?
Так, вони продовжували свою діяльність і, окрім того, перенесли свої осередки бандерівці, мельниківці, гетьманці до України. Ну, а, наприклад, Світовий конгрес українців об'єднує мільйони українців у десятках країн світу.
До слова, очільниця ОУН бандерівці Ярослава Стецько у дев'яносто першому році переїхала в Україну і навіть була обрана депутаткою третього та четвертого скликань.
І як найстарша парламентарка, за традицією, відкривала засідання новообраної ради.
Справді, ці організації діяли і будуть діяти, а от яке їхнє місце в сучасному українському політикумі, зважаючи на пострадянську політичну спадщину?
А от про це у нас є сюжет.
Дивимось.
Нині за кордоном проживає від одинадцяти до тринадцяти мільйонів українців та їхніх нащадків. За словами історика Юліана Бачинського, за весь період існування української імміграції, наприклад, у США, її взаємини зі Старим світом не переривалися. Українська діаспора підтримує свою батьківщину, зокрема і через різноманітні організації. Діаспорні групи українців є майже у кожній країні світу. Найбільше їх у Канаді. Якісь просто об'єднують українські спільноти за кордоном, якісь сприяють поширенню інформації про Україну. Ще одні працюють над культурним просвітництвом. Найбільшою організацією є Світовий конгрес українців. Це міжнародна координаційна надбудова, яка об'єднує триста українських діаспорних громадських організацій. Мета конгресу – боротьба за незалежність України. Для цього його представники підтримують культурну та просвітницьку діяльність української діаспори за кордоном. Конгрес об'єднує українців у ста тридцяти трьох країнах світу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року існує Українська Всесвітня координаційна рада. Вона ще чотири роки проводить Всесвітній форум українців. На таких форумах обговорюють ситуацію в Україні. Останній відбувся в дві тисячі шістнадцятому році. Порівняно з іншими країнами, українство має найбільшу кількість громадських об'єднань за кордоном – близько трьох тисяч.
Дуже цікаво. І знаєш, попри те, що ці організації малочисельні, але все ж таки функціонують і змінюють Україну на краще.
Так, справді, знаєш, і вдаючись до алегорій, передали нам естафету від Петлюри, Коновальця, Скоропадського, Бандери і мільйонів інших нам, сучасним українцям.
Знаєш, я себе спіймала на думці, що пройшло тридцять років з відновлення незалежності України, але ми все ще недооцінюємо діячів та діячок, які допомогли нам отримати цю незалежність.
Так, справді, от, наприклад, в Києві відмовились надавати назву новій вулиці на честь Данила Скоропадського,
А розмови про перепоховання так і залишаються розмовами. Я нагадую, що сьогоднішня наша програма була присвячена останньому президенту У Н Р в екзилі Миколі Плав'юку.
видатного діяча української діаспори, який залишив пост президента У Н Р.
Щоб передати його президенту відновленої України і саме цим довести, що теперішня відновлена незалежна Україна є правонаступницею Української Народної Республіки. І я дякую Олександру Алфьорову, історику і моєму співведучому, за сьогоднішню програму. Це була програма «Культові українці. Незалежні люди» на телеканалі ЮА Культура. До зустрічі!
На все добре.